Добрий день, ми з України, з міста Рівного. Зранку виглянуло сонечко. Я подумала, що сьогодні буде цілий день така погода. Одразу запустила пральну машину, навіть два рази, і сонечко зникло. Сподіваюся, що речі посохнуть, дощику не буде. Бачите, у нас ще дерева зеленіють. Скоро буде ще гарніше, ніж зараз. Давненько я не варила вівсяну кашу з фруктами, з горішками. Сьогодні так щось захотілося. І бутерброд з сирною намазкою з яйцем пашот. Я зараз знаходжуся у церкві. У нас сьогодні четвер, і це значить, що о дев'ятнадцятій нуль нуль буде молитовне служіння. Ми прийшли раніше, щоб порепетирувати нову пісню. От, і е, головна подія сьогоднішнього вечора – це те, що вчора у нашого лідера прославлення Влада було день народження. Йому виповнилося п'ятдесят років. І от е, о вісімнадцятій нуль нуль зберуться всі, зараз поки вокалісти, от, а пізніше прийдуть музиканти, і ми всі разом будемо вітати Влада. Він про це не здогадується, це для нього буде сюрприз. Ну, я, як завжди, щось познімаю на пам'ять.
Міша, дивись, а ті клавіші, ти, а де вони є?
Мабуть, знизу.
Глянь,
Ми вітаєм тебе, ми вітаєм тебе, ми вітаєм наш Владе, ми вітаєм тебе. Ми вітаєм тебе, ми
Вітаєм тебе! Ми вітаєм тебе! Там все зав'язано. Це саме любиме Владове блюдо.
Блюдо. Блюдо.
Вкусняшки!
Все, а це до вкусняшок.
Да.
Спасибо. А що це за акція така?
Все, ми тебе дуже любимо, поважаємо, шануємо.
Акція е, з днем народження тебе, з днем народження тебе.
Дуже всім дякую.
Акція з днем народження.
Дякую, дякую. Дякую, дякую, дякую. Ну, несподівано, несподівано. Оператор, я теж оператор. Привіт, передаю. Ну, просто я не знаю, що сказати. Я ніколи...
Ти вже все сказав. Дякую, сказав.
Дякую, сказав все, що
Я...
Все, від щирого серця.
надо. Дайте людині.
Я ніколи не мав дару красномовства якогось. Тому то... А перед камерою то взагалі теряюся, да.
Каже, вмію тільки махати руками.
Да. Ну, на сцені, коли я з колективом, мені там вже звичніше, от, коли там куча людей навіть десь слухає, дивиться, то це вже якось більш звично, ніж це в таких ситуаціях не знаєш, люди старались, а ти стоїш як цей самий Петя, Вася, але ж
Ага. Поважаємо, цінуємо.
Вася.
приємно дуже. Я думаю, де вони бігають всі.
По сусекам шкребемося.
Шарики надо було надути?
О, тут написано, видно, це, це, це в новостях буде, так?
Да. Церковний.
Церковник. Ні, церковник не обов'язково. Так що дуже всім дякую, що ви терпите мій хороший ангельський характер. От, і, ну, щиро вражений. І, і я просто мені зручно, бо день народження тут кожного, кожної
Будемо терпіти далі. Ні, ну
Я, я
з вас.
п'ятдесят ювілей!
я, Да, да,
А,
Ювілей!
да, да, да. Каже, от нагадали.
попав.
Що вже шестой десяток.
То я, так сказати, не, ніхто не організовує нічого, коли у вас теж якісь дати є, ну і все так проходить.
Все добре.
Ми це таке.
Ми організуємо, не переживай.
Тут да, ми у нас
Якщо в кого
То я
один.
будуть такі дати, то ми організуємо.
щиро вдячний всім.
Заднім числом на здоров'я.
Дякуємо. Хай Бог благословить всіх і кожного.
Да, і тебе.
Дякуємо.
І тебе.
Дякуємо.
Тобі дякую.
Все.
Вітаємо. Дякуємо Богу за тебе. Да, це точно.
То це ховати?
Да, ховай, ховай.
Да, ховай.
Це тобі.
Це домой.
Шарики.
На згадку. Поки будеш їсти, будеш на згадку.
Я прийшла додому. У нас темна ніч за вікном. Попила водички трошки. Поговорю з вами і піду доїм картоплю. Вже останню. Шматочок м'яса ще є. І що там ще в мене є? Ну, і напевно, на цьому все буде. Цього достатньо. Ще в мене там є в холодильнику йогурт. Да. І все. Так я і з'їла весь запас їжі. Я переживала, що треба буде або викидувати, або заморожувати, бо Нікіта поїхав і не допомагає мені <laughs> все їсти, що я до цього приготувала. Знаєте, про що я подумала? Завтра двадцять перше квітня. Рік назад я саме двадцять першого квітня приїхала у місто Рівне з Нікітою на машині. І ось тут ми вже рік. І знаєте, що я придумала? Що зараз я зайду на сайт Укрзалізниці. Якщо на завтра будуть квитки до Миколаєва, то я швиденько куплю квитки, завтра зберу невеличку валізу і вирушу до міста Миколаєва. двадцять першого квітня приїхала у місто Рівне і через рік, двадцять першого квітня, <laughs> поїду у Миколаїв. Але не назавжди, на потягу. Машину тут залишу, речі теж. У мене просто є дуже вагома причина, чому я вирішила поїхати. І ця причина – це моя улюблена донечка, якій двадцять четвертого квітня у понеділок виповнюється двадцять один рік. І вона якось мені, знаєте, ми розмовляли з нею, вона каже, е, ты год назад на мой день рождения уехала, и теперь тебя не будет. Я вообще не хочу своего дня рождения. Ну, якось так, знаєте. І я подумала, що я поїду. Вона про це не знає, ніхто про це ще не знає. Моя мама каже, що я дуже схожа на свого тата і на свого брата, бо вони теж такі, знаєте, дивні люди, як і я. Нам багато часу не треба, щоб зібратися. От щось надумала, все, я купую квиток і їду. Прямо можу в цей день поїхати. <laughs> Мені це подобається. Я люблю такі моменти в своєму житті, мені це не напряжно. Ем... Іноді є час, коли треба довго кудись збиратися, там ретельно речі складати. А бувають такі імпульсивні рішення, да, коли надумав, захотів, купив квиток і поїхав. Отак, тому я дуже схожа, мама <laughs> сказала. А я думаю, е, ні, вона не так сказала. Якось вона так сказала. Ну, це не важливо. Я вам вже сказала, да, не буду повторювати. Я люблю дуже повторювати декілька разів одне і те ж. А потім, якщо є можливість, я це вирізаю на відео. Отак. Так що такі справи. Хочу зробити дитині сюрприз. Там і Нікіта зараз. От. І я ще поїду. Думаю, що квитки є.
Швидкісний поїзд «Інтерсіті» сімсот п'ятдесят шість сполученням Луцьк-Київ буде прибувати до четвертої колії. Вихід до поїзда здійснюється через міст. Нумерація вагонів починається з північної сторони вокзалу.